Всім привіт! В продажі Volkswagen Touareg, пригнаний Швейцарії, це у нас три нуль дизель, автомат, повний привід, топова комплектація дві тисячі десятого року випуску з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. В такому класному чорному кольорі, на пневмопідвісці, саме основне. Також гарна топова комплектація. Зараз покажу його зовнішній вигляд. Також максимальна передня та задня оптика. Має омивачі фар, парктроніки, камери триста шістдесят по кругу, також дістронік присутній, протитуманні фари, асистент утримання в полосі, датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки відразу, фіксуйте собі. Ось такий зовнішній вигляд. Має два косметичних підкраса дверки і заднього крила. Такі у нас колеса дев'ятнадцятого розміру на літній резині. Пневмопідвіска, хром-пакет по кругу. Ось такий вигляд ззаді. Дві вихлопні труби. Він ще може вище піднятися або нижче опуститися завдяки пневмопідвісці. Це у нас ві шість, Т Д І. Саме є ззаді камера. Парктроніки, буде комфортно паркуватися. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Колеса не подерті, не побиті. Все в гарному стані. Такі дублюючі поворотники на дзеркалах. Тут у нас ховаються ще камери. Камера на сто триста шістдесят, нагадую. Це все зустрічається тільки в топових комплектаціях. Так само максимальна оптика. Такі у нас денні ходові вогні тут йдуть. Капот і бампер у нас без піскострую, в гарному стані. Зараз пройдуся, покажу вам його прибором. Так, починаємо провірку прибором. Так. У нас все в оригіналі. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Так. Так, ось ця дверка у нас перефарбована. Без шпаклівки, просто косметика.
Так, це вже у нас далі в оригіналі. Так, і це крило у нас так само перефарбоване. Просто косметичний підкрас. Так, і ляда. Так, маємо два косметичних підкраси. По кузову м'ятин, царапин немає. А зараз перейдемо до салону. Так, переходимо до салону. Такий у нас гарний шкіряний темно-коричневий салон. В гарному стані. Має повний електропакет, пам'ять сидінь, складання, підігрів дзеркал. Тут у нас відкривається багажне відділення, електропривід багажника присутній. Ось ще один він-код фіксуйте. Також є електропривід сидінь з підігрівом. Все працює. Так само автоматичне світло. Кермо у нас з підігрівом. Також є. Зараз присядемо, покажу, ось така у нас приборна панель. Автозатемнення дзеркала. Чотирьохзонний клімат-контроль для передніх пасажирів і для задніх. Пізніше все вам покажу. Пневмопідвіска, вибір режиму е, підвіски, нормальний, спортивний. Можна переключати. Зараз покажу мультикермо, управління телефоном, тут дістроніком, адаптивний круїз-контроль. Ось так автомобіль гарно, чітко заводиться. Ніяких проблем технічних немає. Все справне. Також є підігрів керма, тут включається, підігрів лобового скла присутній. Такі у нас дерев'яні вставочки. Сидіння так само в пасажира в збереженому стані. Такі у нас підстаканники великі, електроручник, автохолд. Коробка гарно підпрацьовує, не пинається. Все добре працює. Пізніше вам покажу автомобіль в їзді. Ось так включається задня камера. І ось тут триста шістдесят камера показує. Виводиться. Також є Bluetooth, можна підключати телефон, слухати музику. Пневмо регулюється без проблем, все працює. Так. Ця підвіска у нас спортивна. Одразу амортизатор більше затягується, автомобіль більш стає більш жорсткішим і устойчивий на трасі. Це нормальний. Це комфорт для більшого, для бездоріжжя, щоб м'ягенько було їхати. Так само пневмо працює, піднімається, одразу чути, як автомобіль піднімається. Зараз потрібно, щоб дверка була закрита, бо коли буде відкрита, він не буде працювати. Зараз піднімемо автомобіль максимально наверх, покажемо, як воно все працює.
Також є асистент сліпих зон, індикатор, управління парктроніками, бардачок такий у нас, підсвіточка, потолок не прокурений, не подертий. Так, зараз піднімемо саме максимальне положення доверху. Зараз у нас піднімається автомобіль. Так, зараз покажу. Так, ось таке у нас положення максимальне доверху. Пневмопідвіски. Все працює. Кліренс автоматично стає дуже високий для бездоріжжя. Ось такий має автомобіль вигляд, коли піднятий. Так. Ось такий на задній ряд. Так само все добре. Стан сидінь в самому доброму стані, не витерті, не подерті. Такий у нас підлокотник з підстаканниками. Саме спинка регулюється вперед-назад. Буде комфортно для пасажирів. Місця взаді дуже багато. Так само клімат-контроль для задніх пасажирів присутній. Можна виставляти собі температуру, яку вам, яку, яка вам буде комфортна. Так само дефлектори, звідки дує повітря. Підсвітка, вішачки, все як має бути. Місця дуже багато. Це я сів сам за собою, у мене метр вісімдесят шість ріст. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка гарно виглядає, не затерта. Доглянутий автомобіль одним словом. Так само тут у нас потолочок не прокурений, не подертий. Все в доброму стані. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Ось такий автомобіль має вигляд ззаді. Максимальна оптика, подвійна вихлопна труба, парктроніки, задня камера, електропривід кришки багажника присутній. Також підігрів заднього скла. Все у нас в гарному стані збереженому, обшито, нічого не подерто. Також є розетка на дванадцять вольт. Так само можна, є виїзний фаркоп, так само регулюється підвіска ззаді, якщо потрібно щось загрузити, можна опустити собі пневма, все це виконує. Повний комплект присутній, вогнегасник, що тут піна, компресор, щіточки залишились, все як має бути. Автомобіль від першого власника. Саме шторочка присутня. Ось так закривається. Ось так кнопкою можна закрити багажне відділення. Все повністю працює.
Зараз покажу все з цієї сторони. Тут так само все в доброму стані, нічого не зацарапане, не подерте. Такий охайний автомобіль. Дуже рідко такі автомобілі зустрічаються з таким пробігом, в такому стані, в гарній комплектації. Так само електропривід пасажира присутній. Все повністю працює, кожна кнопочка. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Мотор працює чітко, рівненько. Зараз відкрию капот, покажу вам. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Усі болти ціленькі, нічого не кручено. Ніяких рижиків немає. Кріплення так само все в оригіналі. Рідини всі в нормі. Також мотор працює чітко, рівненько. Ніяких проблем немає. Все сухонько, сухеньке. Так. Ось так у нас працюють денні ходові вогні, коли автомобіль заведений. Також дістронік, що немало важливо. Тут у нас передня камера схована, як я казав. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Так, зараз проведемо тест-драйв. У нас індикатори сліпих зон присутні. Собі можемо вибрати режим, комфорт, спорт, як вам заманеться. Якщо для траси, то й підійде режим нормальний, нормал. Якщо потрібно десь швидше їхати, то можна включити спорт режим. Ось така у нас приборна панель, такі у нас обороти. Коробка працює чітко, рівненько, м'яко все переключає. Також навігація, клімат-контроль чотирьохзонний, асистент утримання в полосі, підігрів керма, Bluetooth, також пам'ять сидінь. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Саме основне тут пневмопідвіска. Це дуже великий плюс, коли вона є в машині, бо без неї автомобіль дуже жорсткий. А на пневмопідвісці він дуже м'якенький рахується. Ось така у нас посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з автозатемненням. Саме весь гарний збережений салон, як могли бачити. Ось такі у нас оберти. Шумоізоляція машини дуже добра. Також електропривід сидінь собі регулюєте під себе з підігрівом. Дуже добре, коли є на шкіряних сидіннях підігрів, бо зимою це буде дуже довго прогріватися.
Без цієї функції. Ось така у нас динаміка машини. Машина дуже гарно їде, легенько, бадьоро. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, самі попробуйте поїздити, порівняєте. Можливо, якісь вже варіанти дивилися по Україні. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які приймають в Швейцарії або вже які є в Україні. Так само нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити ця послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!